Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Осыпала снегом голову города, и щеки нос краснеют от холода.
Ты можешь дурачиться просто без повода, а белый снег — это просто-просто вода.
Глазки как камешки, нос из морковки, тебя слепили детские руки Вовки, ты стоишь неловко у остановки, где же она?
Где же она?
Она выйдет днем только на вызови,
А ночью зови ее, не зови,
горячий поцелуй тебе пришлет, лови.
А снеговик верит в любовь
и солнышком ждет встречи вновь. И радостною будет слеза,
когда тебя увижу я.
А снеговик верит в любовь
и солнышком ждет встречи вновь. И радостною будет слеза,
когда тебя увижу я. Снег и холод у него внутри,
но хоть разочек на него посмотри. Он тоже, как все, хочет любви.
Как быть?
Как быть? Вместе за ручку никогда не пройти,
но лучше него тебе не найти.
И с неба не сможешь к нему снизойти.
А снеговик хочет любви.
А снеговик верит в любовь
и солнышком ждет встречи вновь.
Знімаю своє останнє відео у дві тисячі чотирнадцятому. Хочу всім подякувати людям, які дивляться мої відеозаписи. Вам, напевно, цікаво. За дві тисячі чотирнадцятий рік я зняла багато відео. Дуже рада, що я лишилася вдома. Тому що справлятися з родиною це, напевно, не знаю. Дуже класно, коли всі сидять за столом, всі щасливі. І зразу розумієш, що ти вдома і що це люди, які тебе люблять, які, які тебе ніколи не кинуть і які будуть завжди з тобою.
И радостною будет слеза, когда тебя увижу
А снеговик верит в любовь и солнышком ждет встречи вновь. И радостною будет слеза, когда
Ну і, звичайно, Океан Ельзи. Я погоджуюсь зі словами Вакарчука. Все буде добре. Забийте на всі проблеми і посміхніться.
З Новим роком, мама, з Новим роком, тато, ми з Новим роком будемо вітати. З Новим роком, друзі, з Новим роком, милі, радості бажаєм, щоб жили у мирі. Кружляє сніг, летить в обличчя, і всі давно чекають січня. Календарі червоним залиті, святковий одяг, столи вже накриті. Ми завітаємо до вас, у бік забави, мить розваги. Не сумуватиме ніхто, і буде свято на всі сто. З Новим роком, мама, з Новим роком, тато, ми з Новим роком будемо вітати. З Новим роком, друзі, з Новим роком, милі, радості бажаєм, щоб жили у мирі. Щоб жили у мирі, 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 мирі. На всі сто крапка ком. Нема кінця зимовим святам, і люди теж ними багаті.
Happy New Year, bitches. <laughs>
Давай разом пісні співати
Всіх, всіх, всіх з Новим роком!
перемагати. Ми завітаємо до вас
О боже, холодно. У дві тисячі п'ятнадцятому, щоб він у вас був шикарним.
мить розваги, не сумувати
В кого там дві тисячі чотирнадцятий запоров, що дві тисячі п'ятнадцятий став чудовим.
і буде свято на всі сто. З Новим роком, мама, з Новим роком, тато, ми з Новим роком будемо вітати.
Ну і всі наступні роки також.
З Новим роком, друзі, з Новим роком, милі, радості бажаєм, щоб жили у мирі.
Ну все, на цьому відео закінчується, напевно. Досить того. Йдемо пити. <laughs> Жартую, спати йду. Все, всім па-па, цьомаю.
Ми з Новим роком будемо вітати.